Так. Отже, сьогодні говоримо про подвоєння букв на позначення подовжених приголосних. Коли ж у нас відбувається все ж таки подовження? Воно може відбуватися лише за умови, коли в нас є дві голосних, тобто між двома голосними. Подовжені м'які приголосні д, т, з, с, ц, л, н. Можливо, вам уже пригадується правило дев'ятки, де ти з'їси цілини. І, наприклад, напівпом'якшені приголосні ж чи ш на письмі позначаються двома буквами в позиції між двох голосних. Перевірмо. Приладдя, відчуття, галузя, колосся, міццю, рукоділля, написання, збіжжя, узбіжжя і узвища. Як же запам'ятати ці приголосні? Є два вирази. Обирайте, який вам більше до вподоби. Де ти заснеш у ложечці або де ти з'їси цю чашу жиру ще можна використовувати. Ось такі приголосні д, т, з, с, ж, ч, ш. Відповідно, в таких словах можемо прослідкувати подовження привілля, підніжжя, відчуття, обличчя, кохання, узвища, волосся, галузя, міцю, волелюддя. Тобто ви побачили і переконалися в тому, що всі оці приголосні, які виділені рожевим кольором, у нас вони подовжуються. Всі вони належать до виразу, де ти заснеш у ложечці або де ти з'їсиш цю чашу жиру. Їдемо далі. Приголосні, знову ж таки нагадаю, що подовжуються тільки в позиції між голосними в певних випадках. Один із них – це іменники середнього роду, які мають закінчення «я». Наприклад, натхнення, двоголосся, шиття. Але ось, наприклад, в таких словах, як цуценя, кошеня, теля і титя, це в нас слова, які позначають маленьких істот, тому у них подовження не відбувається. Зверніть увагу, подовження відбувається в усіх відмінкових формах, крім родового відмінка множини. Ось, наприклад, прослідкуємо. Узбіччя узбіччю, на узбіччі, але немає кого чого, узбіч. Тут уже подовження не відбувається. Заперечення, запереченні, але заперечені. Якщо в родовому відмінку множини іменники середнього роду закінчуються на «ів», то подовження також зберігається. Були укриття, немає укриттів. Чиє життя, чиїхось життів.
Другий варіант, коли у нас може відбуватися подовження. Це буває в іменниках жіночого роду з основою на приголосні, які мають нульове закінчення, мета, медаль, деталь, тінь, ніч, піч, січ і так далі. Відповідно, в орудному відмінку, якщо ми поставимо такі слова, медаллю, ніччю, січчю, сумішшю, гуашшю, тушшю, ми прослідкуємо, що в нас відбувається позиція між двох голосних, знову ж таки, подовження. Нагадаю, в іменниках жіночого роду третьої відміни в орудному відмінку. І в деяких іменниках чоловічого і жіночого роду на я, а ви вже знаєте, що це у нас іменники першої відміни, суддя, стаття, але прослідкуємо статей, тут не відбувається подовження, Ілля та інші. Звичайно, також у нас є подовження у прислівниках навмання, спросоння, по підтинню, по підвіконню, зрання, востаннє. Також у нас відбувається подовження в дієсловах, похідних від слова лити, лю, лєш, ля, ла, або ще перелю і так далі. І в словах, які треба запам'ятати, такі як савець, Ганна, бованіти і бовван. Також варто запам'ятати, що в інших приголосних, які не входять в вираз, який ми з вами сьогодні озвучували, так, де ти заснеш у ложечці або де ти з'їси цю чашу жиру, у нас не входять ось такі Б, П, В, М, Ф і, звісно, Р, тому що після них у нас інше правило існує, ми ставимо апостроф перед я, ю, є. Відповідно, любов'ю, довір'я, сім'єю, глазур'ю. Тут ми чуємо роздільну вимову і чуємо чіткий звук «й». Любов'ю, довір'я. Тому ставимо апостроф. Також не відбувається подвоєння, якщо основа слова закінчується двома різними приголосними, наприклад, без смертя, нехворощ, жовч, радість, мудрість. Відбувається збіг приголосних. І також немає подвоєння букв у таких іменниках, як кутя, попадя і свиня. І якщо ми пригадаємо деякі прикметники, то ми можемо побачити, що в них також відбувається подовження в таких варіантах, коли в нас є значення перебільшення, страшенний, здоровенний, товстенний і так далі. Отже, ми бачимо тут суфікс «н» і подовження тут буде відбуватись. Зі значенням можливості або неможливості дії, з наголошеними, знову ж таки, суфіксами ан, н, он, здійсненний, Нездійсненний, зліченний, незліченний. Але є дієприкметники: нездійснений, той, який не здійснили, і незлічений, той, який не полічили. Відповідно, тут у нас буде суфікс «н», і не треба плутати їх. А ми пишемо там уже без подовження. І слова старослов'янського походження, такі, як треба запам'ятати: стражденний, благословенний, огненний, мерзенний, окаянний, нужденний, блаженний, священний і священник. За новим правописом раніше писалося однією «н», зараз нам трішки полегшили і це завдання. Знову ж таки, запам'ятайте і не плутайте несказаний і несказанний, дієприкметник і прикметник, нездійснений і нездійсненний. Пишуться два варіанти зовсім по-іншому. І треба запам'ятати ще такі слова, в яких завжди відбувається у нас подовження: бовван, бовваніти, ова, сати, ссавець, вічливий і лляний. Це основні правила, які станом на зараз треба запам'ятати, і потім уже безпомилково визначати їх в тестових завданнях. Пропоную перейти до варіанту тестового завдання, де потрібно побачити слова, в яких відбувається подвоєння. Отже, подвоєне «н» потрібно писати на місці пропуску в усіх словах рядка. Подивіться, будь ласка, на результат, подивіться на тест, поставте відео на паузу і спробуйте вирішити це завдання самостійно. Ми з вами ще говорили раніше на уроках української мови, що у нас подвоєння може відбуватися на межі частин. Так? Це в нас буде корінь і суфікс. От у слові бездоганний тут у нас і буде якраз подвоєння на межі частин значущих слова. Це у нас коріння та суфікса. Страшенний. Тут у нас прикметник з наголошеним суфіксом «н», а студенний – це у нас буде дія прикметники з суфіксом «н». Подовження тут не буде. Слова священник і священий старослов'янського походження. Тут у нас буде подовження завжди. Довгожданий, той, якого чекали довго. Тут у нас буде дієприкметник писатися без подвоєння. Безіменний буде подвоєння без імені. Тут у нас буде подвоєння на межі кореня і суфікса. Невблаганний. Це у нас буде прикметник, суфікс «ан» наголошений, буде подвоєння. Орлиний. Тут у нас не буде, тому що був орел, додали лише суфікс «н», лише буковка одна «н», тому тут суфікс «н» буде. Ешалонний, наголошений суфікс «он», тут буде в нас подвоєння. І, відповідно, ми можемо сказати, що це правило подвоєння на межі частин значущих слова, це корінь і суфікс, ешалон плюс «н».
Незбагненний прикметник з наголошеним суфіксом «н». Далі монотонний «он» і безцінний. Тут у нас також буде «ін» подвоєння. Цей варіант нам підходить. Левиний, тут лев плюс «н», лише одна буква «н». Електронний, тут буде «он» наголошений суфікс. І, відповідно, благословенний, це у нас слово іншомовного старослов'янського походження, тут у нас буде подовження. Якщо ми з вами прослідкуємо такі слова, як тон, ешелон, тон, ціна, там у нас «н», суфікс «н» додається, тому це буде подвоєння на межі кореня і суфікса. Ешелонний, монотонний, безцінний, безіменний і бездоганний. Наступне завдання, знову ж таки, перевіряє ваше вміння розпізнавати вивчені орфограми, подвоєння приголосних і подовження. І ми з вами пригадуємо, що подовжується, відповідно, позначається подвоєними буквами у нас приголосні Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Ж, Ч, Ш. Якщо вони стоять між двома голосними. Якщо у нас там Р, типу Р, Ф або, наприклад, інший приголосний, там подвоєння не буде. Подивіться, слова верф, у нас буде апостроф, верф'ю, лазур, лазур'ю, буденність. Тут у нас буде Т, він може подовжуватись, але на межі двоголосних, а біля ліворуч, ви бачите, там С. Тому не буде подовження. Буденністю збіг приголосних відбувається. У всіх інших випадках у нас паралель, подорож, паралеллю, подорожжю, маззю, пам'яттю, сіллю, величчю, вуаллю, буденність тут ні, тому що тут збіг приголосних, сумішшю, папороттю, заметіллю, емаллю, світлотінню, магістраллю, ціллю, мігренню і пастеллю. Тут у нас буде відбуватися подовження на межі двох голосних між двома голосними, і плюс це у нас іменники жіночого роду третьої відміни з нульовим закінченням в орудному відмінку. І розглянемо ще одне завдання на закріплення. Радість – це у нас іменник жіночого роду орудного відмінку, в якому у нас відбувається збіг приголосних С і Т, а ми знаємо, що у нас тут не відбувається в такому варіанті подовження, радістю не буде. Нездоланний, наголошений суфікс «ан», це в нас прикметник, тому наголошення є, подвоєння є. Зілля – це в нас іменник середнього роду на я є. Звання – іменник середнього роду другої відміни на я є. Жовчу тут не буде подовження, тому що збіг приголосних. Розрізаний – той, якого розрізали. І дія, і ознака – це дієприкметник, суфікс «ан».
Тут не буде подовження. Завдання, друга відміна, середній рід на я. Не буде подовження. Велич – це в нас третя особа, третя відміна, перепрошую, жіночий рід. Тут у нас між двома голосними буде подовження, величчю. Старанно – це в нас буде прислівник, а в прислівниках ми пам'ятаємо, що є в нас подовження, так, в яких прислівниках, які треба запам'ятати: зрання, навмання, спросоння, по підвіконню, по підтинню. У нас відбувається подовження. Зроблений – той, якого зробили. Відповідно, це у нас «н» суфікс дієприкметника. Забуття – воно моє, друга відміна, середній рід на я. Є в нас дві голосних, між якими відбувається подовження. Савець – слово, яке треба запам'ятати. Нагадую такі слова: болван, болваніти, ова, сати, савець, ввічливий і лляний. Тут у нас завжди дві букви. Піч – це у нас жіночий рід, третя відміна, орудний відмінок, відповідно, між двома голосними відбувається подовження. Стоптаний – той, якого стоптали. Відповідно, це у нас дієприкметник, тут подовження не відбувається. І останнє – це у нас священний, священник, відповідно, подовження відбувається. Отже, завдання величчю і старанно – це той варіант, який є правильним, в якому відбувається в усіх випадках у нас подвоєння літер на позначення подовжених приголосних. На цьому завершуємо наш розбір. Я вам залишаю презентацію в чаті і кріплю її на нові знання. Ви зможете, звичайно, переглянути її в своєму режимі, вивчити слова, які є належними до правил подовження і подвоєння приголосних. На цьому все. Бажаю успіхів!